Росія намагається зірвати підготовку до зими, б'є по енергетиці й видобутку газу. Про це повідомив президент Володимир Зеленський після зустрічі з прем'єр-міністром Норвегії. Цього року виклики також значні. Вже є рішення Норвегії щодо підтримки наших закупівель газу. Дуже розраховуємо на наступні кроки Норвегії, сказав президент. Президент Польщі заблокував допомогу українцям. За його словами, підтримка 800+, а також доступ до медпослуг мають бути лише для українців, які працюють в Польщі. А щоб поляки були в пріоритеті, запропонував свій проект закону і закликав уряд активно над ним працювати. Нерухомість в Україні – інвестиційний фокус серпня 2025 року. Попит на оренду стабільно високий, а середня бруттодохідність коливається в межах 7-9% річних, що для воєнного часу виглядає привабливо. Основні інвестиційні сценарії: орендний бізнес у великих містах Київ, Львів, Івано-Франківськ, хороша ліквідність і висока заповнюваність квартир, первинний ринок на фінальних стадіях, виграш на різниці, ціна до введення після ремонту, плюс доступна іпотека, ЄОселя від 3%, комерційна та складська нерухомість, тренд на розвиток логістики та локальних виробництв. Ризики воєнного часу поступово компенсуються, з'явилися страхові пакети від воєнних ризиків, банки відновлюють іпотеку, а міжнародна підтримка підвищує довіру інвесторів. Українська нерухомість залишається інвестиційно привабливою у 2025 році, особливо для середньо- та довгострокових стратегій. Оренда дає стабільний cash flow, а первинка – потенціал приросту капіталу. Якщо ви бажаєте придбати або продати нерухомість, то ставте плюс в коментарях, а ми вам підберемо найкращий варіант. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня, нерухомості та інвестицій. Про інвестиції також тут говоримо. Цікавлять інвестиції, поставте плюс в коментарях, і ми з вами зв'яжемося. До побачення, телебачення.